Вітаю вас! Мене звати Олена і ви на моєму каналі Оленка В'яже. І я хочу зняти для вас перший мій недільний блог. Сьогодні дев'яте жовтня, понеділок. І ось що в мене на даний час є. Є майже закінчена, майже закінчені шкарпетки рожеві, можна сказати, колір пудри. Що за ниточка, я не можу вам сказати, тому що я її придбала дуже давно в стоковому. Ниточка мені не дуже сподобалася. І на дотик вона якби шерсть мало тут відчувається. Тут більш відчувається, як от, можна сказати, колись, як дарнічанка. Я не знаю, як вірно сказати, але тут дуже багато синтетики. Але шкарпеточки вийшли, виходять в мене дуже красиві. Я хочу повторити їх в, ось в такому кольорі. Це у мене Регія Кашемір, чотирьохнитка, в сто грамах чотириста метрів, склад шістдесят п'ять шерсть, двадцять п'ять поліамід і десять кашеміра. Номер кольора нуль нуль три нуль п'ятдесят два. Візеруночок може буде той самий, я ще подумаю. Мені він сподобався, він не дуже складний, в'яжеться дуже приємно. Якщо я в'яжу з однотонної пряжі, то я намагаюся підібрати якийсь візеруночок, щоб мені було цікавіше в'язати. От, і це у мене такі плани на цю, на цю неділю. Зв'язати ось такі шкарпеточки і зв'язати ось такі. І потім у мене які лишаться залишки з цих, із цих я навмисно підібрала, щоб можна було скомбінувати, щоб в мене вийшла ще одна пара. Ну, тобто, три, щоб в мене з двох мотків вийшло три пари. Це у мене опал Ван Гог. Номер кольора п'ятдесят чотири тридцять. Склад стандартний, сімдесят п'ять шерсть, двадцять п'ять поліамід. От, я, у мене дуже, у мене майже вся є колекція цього Ван Гога. Я буду поступово в'язати і буду вам показувати.
Ось такі у мене плани. Що ж, підключуся я до вас завтра, покажу, що я зв'язала, що, що я змогла зробити за сьогодні. Зараз я біжу за свою донечкою в садочок, прийдемо з садочка і можу приступати до своєї роботи. Дов'яжу цей, цю шкарпеточку одну і розпочну, не знаю, або ось цю з, з кашеміра, або з опала. Завтра вам все покажу. Вітаю! Сьогодні у нас середа, одинадцяте жовтня. Вчора я не підключалася, я не, не було в мене що вам показати. Так от, я дов'язала рожеві шкарпеточки. Ті, що в мене були не закінчені, вийшли дуже красиві, мені подобаються. Колір дуже приємний, візеруночок дуже красивий. Так, і зв'язала я вже одну шкарпеточку із кашеміра. Візерунок той самий, тільки я поміняла <clears throat> трішки петлі. Там, де я в'язала в цих лицьовою, я тут пров'язувала виворотньою. Тобто я поміняла місцями петлі. Замість виворотньої лицьова, замість лицьової виворотня. Вийшло теж непогано. Шкарпеточок ще не заблокований, ось такий, <laughs> отак він виглядає. Не дуже привабливо, але після блокіровки буде все дуже гарно, все розправиться. Ниточка дуже приємна. І ниточка тоньша, ніж ця. І мені здається, що вони вийдуть на менший розмір. Ну, після блокіровки все буде видно. Ну, можна сказати, його і зараз вже видно, що вони трошки будуть менші за розміром. І розпочала я вже другий, пров'язала різиночку. Різиночка один на один скрещена, і вже кілька радочків пров'язала візеруночку. Буду сьогодні продовжувати цей мій процес. І ще я хочу вам показати свої покупочки. Надіюся, що вже останні, тому що в мене стільки цієї пряжі вже шкарпеткової, що не знаю, коли я її вив'яжу. Ну, найближчим часом я плану, планую трішки вже вив'язати те, що у мене є, щоб не купляти іншу пряжу. І так, це Meilenweit, склад вісімдесят, шерсть двадцять поліамід, метраж чотириста двадцять на сто грамів і номер кольора тринадцять тридцять два. Так. Ну, метраж і склад той самий, я тільки назву номер кольора. Такий колір дуже красивий, можна сказати, цегляний. І це номер кольора тринадцять вісімдесят чотири. Так. Ось рожевий, дуже красивий, теж стандартний метраж, склад той самий. І номер кольора тринадцять вісімдесят дев'ять. Ще є такий гірчичний. Він якби і салатовий, ну і не салатовий, більш як гірчичний. Номер кольора тринадцять сімдесят. Так. Цей моточок я купляла в нашому магазині, тут в нашому місті. Остальну всю пряжу я купляла на Амазоні, була знижка і, і саме попала так, що не платила за доставку, тому я її заказала. З такої я пряжі ось така. Я вже в'язала. Я показувала в минулих відео чорні такі з жовтими вкрапленнями. Чоловічі шкарпетки в мене були. Склад сімдесят п'ять на двадцять п'ять, метраж чотириста двадцять і номер кольора нуль один сто вісімдесят п'ять. Така вона більш жорсткіша, вона більш схожа на Alize Superwash. Така вона шерстяниста. Опал Регенвальд. в сто грамах чотириста двадцять п'ять метрів. Склад стандартний. Номер кольора одинадцять триста тридцять один. Це така якась жабка. Ось такі шкарпеточки мають вийти. Ось такі є. Це кіс. сто грамах чотириста двадцять п'ять метрів. Стандартний склад. Колір одинадцять двісті шістдесят три. Такий дуже красивий колір. Бусковий, сірий, гірчичний, навіть є й коричневий. Дуже красиві кольори.
І ось такий ще більш осінній кіс. В ста грамах чотириста двадцять п'ять метрів. Колір одинадцять двісті шістдесят один. Такі мають бути шкарпеточки. А ці, попередні, що показувала, ось такі мають вийти. Мені дуже сподобалися ці кольори. Так що, е, знову я біжу за свою донечкою в садочок. Прийду і буду продовжувати в'язати свої шкарпеточки. До наступного підключення. І так, сьогодні п'ятниця тринадцяте, дванадцять часов ночі, а я ще ніяк не можу вгомонитися. Ем, маємо сьогодні, майже закінчила я шкарпетки з кашеміра. Тут мені ще два рапорта, і я буду закривати мисочок. Ось такі. Залишається в мене ще стільки. Один вже висох заблокований. Мені дуже подобається і ниточка, і самі шкарпетки, які вийшли. І розпочала я із Опала Ван Гог. Теж уже майже на фінішній. Одна, один шкарпеток. Завтра надіюсь, що я їх зак... один закінчу, розпочинати буду другий. А ці з кашеміра я закінчу завтра обов'язково. Ось така в мене підставочка є під ниточки. І прийшло мені ще два моточка ниточок. Я вже й забула, що я їх заказала. Я казала, що вже не буду нічого заказувати, але заказала ще до того, як сказала. Так от ось Регія Твіт. Так, зараз. Номер кольора чотири нуль два. Ну, склад тут стандартний, метраж сто грамах чотириста метрів. І ось ці, таких, з таких я ще не в'язала.
Мені випало в рекламках, вона там була знижка мінус тридцять сім відсотків, мабуть. Я заказала попробувати. Це, мабуть, будуть чоловічі шкарпетки. Так от, тут номер кольора сімсот шість. Склад. Одною рукою не хотіла штатив уже чіпляти, донечка моя спить. вісімдесят відсотків меріно і двадцять відсотків поліамід. Ниточка така на дотик досить приємна і товстенька. Будемо бачити, що, як вона буде в роботі. Ну що ж, я вже до вас підключуся в неділю. Буде останнє підключення. Надіємося, що будуть вже готові роботи. До нових зустрічей. І так, сьогодні понеділок, шістнадцяте жовтня. І це моє останнє підключення. Покажу, що я встигла зробити за цю неділю. Я дов'язала ось ці рожеві шкарпеточки. Яка ниточка, я не можу сказати, тому що це у мене стокова пряжа. Як на мене, вийшли вони непогані, дуже красиві. Візеруночок мені сподобався, різиночка схрещена, один на один. Покажу ближче візеруночок. Ось такий. На цих голубих такий самий візеруночок. Це у мене кашемір Регія. Тільки я петлі поміняла. Там, де лицьові, в'язала виворотніми, а де виворотні, в'язала лицьовими. Так от, що в мене, скільки вони в мене важать? Ні, не так. Ось так. І так, на них пішло сімдесят три грама пряжі. Залишився в мене ось такий клубочок п'ятнадцять грам. У мене був неповний клубочок, тому що я в'язала, не пам'ятаю вже які шкарпетки, я брала на різиночку і на п'ятку з цих ниточок. Так. І Регія кашемір, ось такі. Склад шістдесят п'ять шерсть, двадцять п'ять поліамід і десять відсотків кашеміру. Номер кольора три нуль п'ятдесят два.
В сто грамах чотириста метрів. Вироблена в, в Італії. Ну, в сто грамах чотириста метрів вона повинна бути трішки товстішою, але вона тоньша, як з метражом чотириста двадцять. Але після В Т О вона, ця ниточка відкрилася, дуже стала ніжною. Всі недоліки розправилися. І так, пішло на ці шкарпеточки шістдесят шість грамів. Хоча оці рожеві все одне те саме. Набирала я шістдесят чотири петлі, двадцять рядів я пров'язала різинки, потім я пров'язала три рапорта візерунка, це шістдесят петель, бо в рапорті, не петель, а рядків, бо в рапорті там двадцять рядків. П'ятка підковка. Потім я, коли п'ятку вже закінчую, я, я чіпляю маркер і від маркера відсчитую сімдесят рядів. І починаю вже на убавку миска. Все те саме зробила. Але ті, що з кашеміра, вони легші. Так, а скільки залишилося в мене пряжі? Так, тридцять три грама, а шкарпетки шістдесят шість. Так. Ось в мене за одну неділю дві готових роботи. І так, в мене ще були, був процес з опала. Один шкарпеточок я вже зв'язала. Другий вже майже закриваю мисочок. Вже покажу в другому, в другому блозі в, в готовому виді, <clears throat> напевне.
Ну, я зараз цей блог закінчу знімати. Я почну, розпочну знімати слідуючий блог, тому, тому що сьогодні вже понеділок, завтра, вчора в мене не вийшло підключитися. У мене були в гостях онуки, так що в'язати я не мала такої змоги. Ну і, понятне діло, що я не змогла зняти вам відео. Але це не проблема. Я вам покажу ці шкарпеточки вже у наступному блозі. Резиночка тут два на два, лицьова гладь, п'ятка підковка, ну все те саме. Один у мене вже заблокований, тому що у мене один блокатор. Я заказала собі блокатори, але чекаю, коли вони мені вже прийдуть. Так що дякую вам за перегляд мого відео. Підписуйтеся. До наступних зустрічей.